Наше життя дуже непередбачуване, і сьогодні будь-яка подія може вибити нас з нормальної колії. Це може бути сигнал повітряної тривоги або будь-яка нестандартна ситуація. Наше тіло починає одразу ж реагувати, воно починає напружуватися. Ми підключаємося до імпланту страху. І знаєте, чим це погано для нас? Тому що після того, як ми підвладні цьому страху, ми починаємо через призму страху дивитися на абсолютно все своє життя, на свій дім, на свої гроші, на своїх дітей, на свою роботу. І як результат ми перестаємо бачити виходи із ситуацій. І саме завдяки тому, коли ви можете активувати певні точки на своїй голові, коли ви можете використати певні вербальні інструменти, цей страх просто йде. І ви починаєте бачити картину такою, яка вона є насправді, без оцих всіх фільтрів та призм. Відповідно, перед вами розкривається безліч варіантів виходу з тієї чи іншої ситуації. І знаєте, цих варіантів стає не два, їх стає тисяча, і ти починаєш обирати найкращий варіант для себе.
Хоча раніше тобі здавалося, що це неможливо.